З нами на зв'язку речник Державної прикордонної служби України Андрій ДЕМЧЕНКО. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Пане Андрію, перш за все, якщо ваша ласка, почнемо із питання безпеки, тому що ми бачимо, що росіяни, російські військові злочинці, на жаль, знову і знову активізували свої обстріли наших прикордонних територій. Зокрема, це ж не секрет, як страждає Чернігівщина і Сумщина. Що на даний момент відомо і слово, яке е, і соромно використовувати в бік Росії, та про логіку, логіку цих їхніх дій, що за цим стоїть?
Ну, власне, ви праві, що е, країна-терорист продовжує обстрілювати е, українську територію, е, відкриваючи вогонь своєї території. І ще з квітня минулого місяця, коли ворога було відкинуто за межі е, кордону е, в межах Чернігівської області, Сумської області, в подальшому і на частині Харківської області, щоденно відбуваються обстріли української території, українського прикордоння. І це і лінія державного кордону, і вглиб території нашої країни. Звісно, що, можливо, вони і хочуть поцілити в сили оборони України, які посилюють цей напрямок, укріплюються на цьому напрямку. Але досить часто ми бачимо, що їхні обстріли або ж хаотичні, або ж навіть прицільно по населеним пунктам, після чого нищиться інфраструктура, нищаться будинки мирних жителів, є і загибель мирних людей. Фактично просто своїми діями Росія продовжує вчиняти тероризм, який вона звикла вчиняти. І за останній час ми бачимо, що більше обстрілів приходиться по території Сумської області, а якщо брати в загальному, то щодоби територія нашої держави на цих напрямках обстрілюється і десять разів, і двадцять разів, і тридцять разів за добу, і до обстрілів використовуються і артилерія, міномети, стрілецька зброя, непоодинокі випадки, коли відкривається зброя з, з того боку. І, власне, також і авіація, коли е, з літаків наносяться удари по українському прикордонню, по українським населеним пунктам, для того, щоб, ну, можливо, вони хочуть таким чином продовжувати тримати нас в страху, але окрім гніву і люті, це нам нічого більше не дає.
Пане Андрію, не секрет, що росіяни так само не покинули е, своєї якоїсь ініціативи чи спроб незаконного перетину наших, е, нашого кордону. Зокрема, звісно, я впевнена, що вони будуть продовжувати і перекидувати, намагатися перекинути диверсійні групи і просто переходити та наш кордон. Як зараз із цим відбувається контроль, враховуючи, що від початку повномасштабного вторгнення ми бачили системно дуже важливу якраз роботу з укріплення всіх ділянок наших кордонів, як з Білоруссю, так і з Російською Федерацією?
Ну, власне, якщо говорити про напрямок кордону з Білоруссю, то там більш легше проводити укріплення і безпосередньо по лінії кордону, і в прикордонні України. По кордону з Росією це складніше робити через ті обстріли, які веде Росія. Але, звісно, що всі підрозділи Сил оборони і Державної прикордонної служби, і Збройних сил України, і Національної гвардії укріплюються в межах можливостей або ж по лінії кордону, або ж, як правило, в українському прикордонні. За останній час ми також не фіксували роботи диверсійно-розвідувальних груп, але такі випадки ще донедавна були більш активними, особливо в межах Сумської області і Харківської області. Проте наші сили оборони щільно утримують ці напрямки, ворожі Д Р Г виявляються, по ним відкривається вогонь і з втратами вони відходять по той бік кордону. Звісно, що ми пильно несемо службу для того, щоб виявляти ці диверсійно-розвідувальні групи, адже ми розуміємо, що, по-перше, вони хочуть виявити і позиції українських захисників, ну і, власне, продовжувати терор і вглиб території нашої країни.
Пане Андрій, днями генерал-лейтенант Сергій Наєв сказав про те, що сімнадцять тисяч осіб в Білорусі біля нашого кордону зосереджено. Чи бачите ви, спостерігаєте ви якийсь військовий рух цих сімнадцяти тисяч, умовно кажучи? Ми знаємо, що в Білорусі регулярно оголошують безкінечні військові навчання. Чи не дратують вони українських прикордонників своєю присутністю?
Ну, власне, це трошки невірна у вас інформація. Тоді заявлялося, що близько сімнадцяти тисяч російських військових знаходяться в межах Білорусі і в межах Росії. То от на території Білорусі і тоді зазначав генерал Наєв, і я можу підтвердити, що близько двох тисяч вісімсот російських військових знаходиться на території Білорусі.
Брянська, Курська область, так.
І, власне, якщо говорити, аналізувати останній період, то їхня кількість там значно зменшилася. До цього там військовий контингент Росії міг досягати і десяти, і одинадцяти тисяч військовослужбовців. Зараз ми бачимо, що Росія виводить з Білорусі ті підрозділи, які там пройшли підготовку для того, щоб перекинути їх в подальшому в ті райони, де ведуться бойові дії, для того, щоб укріпити там свої сили. Натомість за останній час ми не фіксуємо, що вони заводять на територію Білорусі нові, нові підрозділи. І, власне, Білорусь вони використовують як майданчик для підготовки. Тобто вони не знаходяться на напрямку нашого кордону, а переважно на полігонах, де проходять необхідне або злагодження, або підготовку для того, щоб знову ж таки потім долучатися до бойових дій на сході нашої країни.
Не можна запитати про людей, які мають бажання незаконно перетнути кордон, уже виїжджаючи з України. Ми регулярно чуємо історії про те, що ділки то під е, далекобійників маскують е, втікачів оцих от, то якісь провідники у вагонах в відсіку вентиляції провозять людей і так далі. Тобто креативи бувають різні. Ви відмічаєте збільшення чи зменшення подібних злочинів в статистиці?
Ну, власне, вони залишаються такими більш сталими. Щоденно прикордонники затримують на державному кордоні від двадцяти до тридцяти осіб, які намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон, залишивши межі нашої країни. Це і по ділянці так званого зеленого, зеленого кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, так і в пунктах пропуску. Крім того, щоденно у виїзді відмовляється близько ста п'ятдесяти особам, які не мають підстав для перетину кордону на виїзд за межі України. А якщо ж проаналізувати з першими місяцями повномасштабного вторгнення, коли е, були введені обмеження на виїзд з України чоловікам, українцям е, у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, е, то тоді, до прикладу, ми, ми могли затримувати в день по шістдесят-вісімдесят осіб за добу. Тобто фактично тенденція спала, але вона залишається сталою відносно кілька десятків порушників щоденно продовжують намагатися у незаконний спосіб перетнути кордон на виїзд з України.
Почули, пане Андрій, дякуємо за коментар. Речник Державної прикордонної служби України Андрій ДЕМЧЕНКО був на прямому.